Что здесь кто-то улетел. И здесь. А, уже эвакуатор приехал. А, тут снег шел. Подскользнулся. Подскользнулись. Вон снег на обочинах лежит. <laughs> пятое июня. Ой, хороша! Самое большое казино в Соединенных Штатах называется WinStar. Находится на юге Оклахомы, практически на, на границе с Техасом.
Всім привіт, друзі! Вітаю знову на каналі Нестандартний Адвайс. Сьогодні зранку я проснувся біля будівельного магазину, який називається Home Depot, і побачив, яка тут з самого ранку біржа. Зараз вам покажу цю біржу. Обійду трачок, включу ріфер, поставлю його на потрібну нам температуру перед загрузкою і поїдемо. Поїдемо далі. Ми сьогодні грузимося в Х'юстоні і поїдемо назад в Денвер. Ми там вже були на минулому тижні, на тому тижні і так далі, і так далі. От, вчора я заїжджав е, додому в Даллас, всього, всього на вісім годин, але так, трошки, трош, трошки заряджає енергією. Ось. І потім я ще в ніч чотири години їхав е, на розгрузку в Х'юстон. І сьогодні вже проснувся, проснувся в, спек, в спекотному траці, так що я був весь мокрий. Зараз візьмемо перчаточки наші. Закрию трак. А, значить так, он, оно біржа. Хлопці сидять біля дерев. Зараз включимо рифер, хай включається. Ось тут біржа, дивіться, яка. Повно людей. Повно працівників. Всі хочуть працювати, чекають на заказчика з самого рання. Вже деяких е, забрали. Тут ще, ще більше було, коли я прокинувся. Так, поставимо на п'ятдесят вісім. І підемо трошки, там трейл, trailer треба прибрати. Там трохи мені бардака залишили. Глянемо на це все діло. Провір, перевіримо наші колеса. Ах, що це таке? Стікери кинули. Ну, трошки небагато, але все одно треба все це діло забирати.
Щоб не було ніяких питань. Ой, їдь на, їдь на мийку, щось тут не чисто. Давай. Нам треба стерильний trailer і так далі. Все, включився. Будемо виїжджати. Отак от хлопці виходять. Е, та я скажу, скажу так, що майже у ка- у кожному місті є містечко, де отака біржа. В основному мексиканці виходять і ст- стоять, будують, будують відносини один з одним і чекають, поки прийдуть якісь е, заказчики. Якщо вам треба якась робота, типа там щось побудувати, щось поприбирати, щось перетяг... перетягнути, перевести і так далі, то це такий дуже, дуже вигідний, скажімо так, і швидкий, простий варіант. А, без всяких там посередників і так далі, можна домовитися з ними за ціну. Я не знаю, скільки вони там чарджать, скільки вони просять. Ну, я знаю, що там стандартна, стандартна ціна роботи така, там, може сто, сто баксів на день, і можеш якби юзати. Ось їх там вон п'ять стоїть, наприклад. Якщо тобі треба велика бригада. Деякі там п'ють пивасик, звісно. Треба теж там, знаєш, дивитися, чи вони тверезі, чи ні. З першого погляду і не скажеш, що там ось він п'яний і від нього толку немає. Але я думаю, що можна пиль- пильніше подивитися і зрозуміти для себе. Ось такі діла, ось такі діла. Х'юстон на горизонті. Доволі таке велике місто і дуже-дуже спекотно. Ну і, як звичайно, трафік теж присутній.
Авария с той стороны, а пробка с этой стороны тоже. Всем надо посмотреть, надо ж посмотреть, что ж там произошло. Засновник міста Х'юстон. Сем Х'юстон. Друзі, на горизонті Даллас в нас. Я сподіваюся, що вже час пік пройшов, і ми проскочимо швидесенько і виберемося з Техасу. Е, я думаю, що ми десь доїдемо там до Оклахоми, Оклахома Сіті. І там будемо стояти, відпочивати, станемо на ніч. Ось. А завтра вже зраночку поїдемо далі і вже доїдемо до Денверу, будемо їхати через Канзас. І на, що, на, на неділю, значить, будемо вже розвантажуватись у Денвері. І ще диспетчер сказав, що в нас мав бути груз наступний в неділю, але йому передзвонили в останній момент, сказали, що його перенесли на понеділок. Так що, ну, тут два варіанти. Може бути так, що мені в неділю знайдуть інший якийсь груз, а якщо не знайдуть, тоді вже в понеділок заберемо той груз і поїдемо начебто на Нью-Мексико, там груз був. Поїдемо туди.